Доброго дня, Г О Доста Максим Сергійович Ярош. Хто слідкував за моєю сторінкою, міг побачити, що сьогодні відбувалася позачергова сесія Немирівської міської ради. Піднімалося багато різних питань, але саме головне питання, яке мене цікавило, це щодо підписання договорів, зміни відповідальної там сторони по поводу передачі газових мереж. На цьому відео було чітко видно, що приїхав представник А Т «Вінницягаз», де розповідав, що їм якоби потрібно переукласти ці договори, так як вони не зможуть розпочати опалювальний сезон, їм це потрібно для того, щоб отримати ліцензію, посилався на газмережі України, що вони якоби А Т «Вінницягаз» являється державною компанією. Ну, коли йому почав задавати питання, аргументи, він нічого не міг сказати. Навпаки, підтвердив, що в них на даний момент ліцензії немає. В принципі, те, що ми і доводимо. Тому що в дві тисячі сімнадцятому році, на яке вони посилаються, що в них є ліцензія, вона була видана на ПАТ «Вінницягаз» і все. А на А Т «Вінницягаз», то що вони там розказують, що вони там як правонаступники, друге, третє, ну це бред сивої кобили. Якби було по-іншому, в них була ліцензія, то навіщо їм на даний час зараз отримувати цю ліцензію? Ну, тобто, якби такого. Е, соответственно, ніхто не проголосував, е, создали комісію, де я включений в неї. Будемо розглядати це питання більш докладніше, щоб ви могли зрозуміти, що афера полягала в тому, що вони, представники А Т «Вінницягаз», розповідають, що А Т «Вінницягаз» являється державною компанією, що вона вже перейшла до складу Нафтогазу, да, до газмереж України, но юридично вона відношення до них не має. Тобто таким чином Фірташ хоче залишитися на ринку природнього газу та здійснювати, отримати ліцензію та здійснювати контроль над Вінницькою областю. Я думаю, що це не така ситуація не тільки в Вінницькій області. До речі, представники газконтори їздять по О Т Г і розказують, що вже майже всі проголосували. Скажу, що це неправда. В Шпікові Вінницької області також вибрали таку позицію, щоб не голосувати, тобто більш детальніше вивчити цю проблему. Тим більше, що в тих договорах, які заключаються, там мова йде про передачу у власність, у власність безкоштовно, ну, це бред. Тому е- Задавайте питання владі, приймайте участь безпосередньо в сесіях, в комісіях, ніхто вам не може цього заборонити. Здійснюйте контроль, контролюйте, а не просто жалітися на кухні, що все не так, все пропало. Тому далі буде, разом до перемоги.
Голосно. Е, Про надання повноважень щодо підписання договорів про заміну сторони в зобов'язанні за договором у користуванні е, складовими єдиної газотранспортної системи України між власниками та газотранспортними або, або газорозподільчими е, підприємствами. Я хочу надати слово представнику, будь ласка, якщо хочете сказати. Можете вийти встати отут.
Доброго дня.
А кому, кому передають?
Заходьте.
Які юридичні особи?
Да, заходьте. Вон, газова є. Е, Саме ваше питання.
Та да, я чую.
Олег,
Вставай.
Да, ну давайте ми послухаємо.
е, виступайте, давайте, кажіть, я там, я потім вам.
Ні, послухаємо спочатку представника, я думаю, це буде правильно.
Значить, я впевнений, що ви всі в курсі тих змін, які на сьогоднішній день проходять в нашій сфері. Конкретно по Вінниця Газ ви маєте знати, бо на сайті розміщували інформацію, що з вісімнадцятого липня Вінниця Газ перейшла під управління НАК «Нафтогаз України». У нас проходить процес переходу, і з першого жовтня питаннями розподілу природнього газу в Вінницькій області буде займатися газорозподільні мережі України, Вінницька філія. Для отримання ліцензії по даному напрямку робіт і виноситься це питання внесення третьої сторони в договора користування газопроводами, які перебувають в комунальній власності. Тому прошу підтримати депутатів, врахувати рішення других громад. Практично вже в нашій області всі громади такі рішення прийняли. І дані договори підписані.
Які юридичні особи буде передано? Як називається даний?
Третя, третя, не передано, входить.
Третя сторона договору то газорозподільні мережі України.
Да.
З ким конкретно складаються договора? Територіальної громади, з якою юридичною особою конкретно складають договора? З А Т «Вінниця Газ» чи з Газмережі України?
Вінниця Газ, Вінниця Газ залишається в договорі як діючий користувач, значить, на підставі тих договорів, які сільські ради в, своє, ну, в свій час передали в користування безоплатне, а так як О Т Г є наступником цих громад, які сільських рад, які війшли в її склад, да, то ми, значить, заключаємо договори від Вінниця Газ, О Т Г і газорозподільні мережі України.
Вінниця Газ, Вінниця Газ на сьогоднішній день в реєстрі є власником там, е, власником офшорна компанія на сорок вісім чи на сорок дев'ять відсотків.
Офшорну?
Щоб не на офшор їм передати.
Ну, я не, не уповноважений ці питання обговорювати, які відсотки, скільки акцій.
Шановні депутати, я хочу сказати слово, що да, мене звати Максим Сергійович Ярош.
Да, Ярош Максим, це громадська організація «Доста».
Може, ви вийдете так, щоб вас було видно?
Вони написали заяву, заяву бути присутнім на сесії при розгляді даного питання, тому що я, я надаю слово.
Да? Хорошо.
Можна спитати, газорозподільчі мережі, хто засновник цієї- цього товариства?
Це, це держава.
Це державне?
Ну, ви можете в інтернеті переконатись, наскільки я читав, це державне підприємство «Газ України».
Так. Як нам усім відомо, нам намагаються внушити, що АТ «Вінниця Газ» увійшло до складу групи «Нафтогаз». Та це повідомляється на сайтах Вінницької О В А з посиланнями на розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Як нам відомо, Вінницька область, Вінницька обласна адміністрація звернулася до територіальних громад, Борзов звернувся, що слід до десятого серпня підписати за АТ «Вінниця Газ» та «Газмережі» договора про зміну сторони зобов'язань. АТ «Вінниця Газ» не змо-, якоби АТ «Вінниця Газ» не зможе, да, розпочати опалювальний сезон, так як немає на то законних підстав. Ну, до цього ви якось обслуговували, да? Е...
Якщо нова організація, Н К Р Е повинна їм дати ліцензію. Це вона є.
Да, вот. Їм потрібно дати ліцензію. Це ж ви для цього, виходить, хочете заключити договора, для того, щоб мати на балансі якесь майно, щоб потім подати до ен ка ер е ка пе і на підставі цього ви зможете отримати ліцензію.
Ліцензію треба мати.
А хочу вам сказати, що ви ж зараз, ваші представники, розказують, що у вас є ліцензія від сімнадцятого року.
Ви говорите про А Т «Вінниця Газ» чи про газорозподільні мережі України?
Ні, я говорю зараз конкретно на АТ «Вінниця Газ», тому що ви являєтесь представником АТ «Вінниця Газ», ви хочете заключити, щоб е, територіальні громади заключили договора з представниками АТ «Вінниця Газ», де хочу довести до вашого відома, що АТ «Вінниця Газ» юридично на сьогоднішній день відношення до газмереж України немає.
Ну,
Чому? Більшість е, територіальних громад, які вже заключили, не знаю, по закону, більш всього, незаконній вказівці рекомендації від Борзома, від Борзова, да, щоб заключили ці договори. Саме цікаво, що відношення е, до газмереж немає, так як Вінницька філія, Вінницька філія була зареєстрована двадцять восьмого нуль восьмого числа.
Потім повинні, е, іменно Вінницька філія газмережі України, де з ними мають підніматися ці питання. Потім мають зареєструватися відокремлені підрозділи, зі, так як в Немирівській газові господарства, там їм присвоюється інший код Є Р Д П У на надання послуг. Більшість плюс
Значить, я говорив про отримання ліцензії газорозподільними мережами України для ведення діяльності у Вінницькій області.
Ліцензія загальна.
газорозподільні мережі для того, щоб отримати е, ліцензію, е, приведу вам приклад по е, Кропивницькій, по Кіровоградській області, в місті Кропивницький. Але їм е, Кіровоградгазу ліквідували ліцензію, надали ліцензію е, газмережі України, створилася відокремлена філія Кропивницький, потім створилися відокремлені фільми з іншими е, відокремлені підрозділи дільниці, да, так як у нас тут є газове господарство. Створилися юридичні особи, всі автоматично перейшли працівники працювати, отримали документи, повністю все, почали працювати в іншій фірмі, да, яке має відношення до газмережі України. Оце називається відбулися зміни. І тільки тоді можна ставити питання про підписання будь-яких договорів, тому що до жовтня місяця їм потрібно оформити ліцензію. Ви зараз офіційно заявили, що вам це потрібно для того, щоб оформити, для того, щоб подати документи і оформити ліцензію. Тобто ви ці роки, тому що офіційно ніде немає про те, що у вас є ліцензія.
Ви не мішайте А Т Вінниця Газ з газорозподільними мережами України.
Ви що? Ви представник якої компанії?
На сьогоднішній день я представник А Т Вінниця Газ. Нам доведений штатний розклад. У нас працівники вже позбирали пакети документів для переходу в Укргазмережі. І найближчим часом їхні заяви будуть завезені в Вінницю. У нас всі працівники переходять в нову структуру.
Дивіться, е,
І цей переход робиться плавним для того, щоб наші споживачі не відчули незручності. На сьогоднішній день у них є можливість розрахуватися по тих самих особових рахунках.
Павло Євгенійович, ви як так
А вже з першого жовтня нами будуть надані від
Ні, більше.
Укргазмереж заяви приєднання, де вони приєднаються до договорів з Укргазмережами, і які будуть здійснювати розподіл газу в Вінницькій області.
Я вже поки.
ну ви говорите, що плавно, е, тобто в інших областях виходить якось різко, да?
Я не говорю за інші області, я говорю за нашу, нашу громаду.
Створилися, ну. Так ви вводите в оману. Фірташ хоче залишитись, компанія Вінниця Газ хоче залишитися на ринку природнього газу, отримати ліцензію.
Я, я не уповноважений казати, що хоче Фірташ.
Ну як це ви не уповноважені?
Я не, не уповноважений, розумієте?
Так а те Вінниця Газ це Фірташа компанія.
Ви хочете зірвати початок опалювального періоду в Немирівській громаді?
Я можу це підтвердити. Ще будь-яке комунальне підприємство, тим, і так само е, громадяни, да, мають типові договори, підписані е, договори.
То яка ваша ціль? Я не можу понять.
Яка моя ціль?
Так.
Не допустити, щоб далі працювала фірташка компанія, щоб ваші е, ті рахунки, які ви...
Правильно. То яка фірташова компанія?
Та Вінниця Газ.
Все, в А Т Вінниця Газ з першого жовтня не буде ліцензії. З першого жовтня буде Укргазмережі України.
Так в неї немає.
В яку структуру ми переходимо?
Рахунки такі
Що ми не згодні?
Є відповідь з казначейства, я теж можу потім надати, кому цікаво, що рахунки відношення вони взагалі не належать Україні.
Подождіть,
Рахунки йдуть транзитні.
Віктор Миколаївич, хто розбирався з цим питанням?
Вивчав?
Да.
Ніхто.
Ви ще
Від кого?
Віктор Миколайович, я пропоную припинити цю суперечку, вона ні до чого не приведе.
Це не суперечка.
Дуже багато нарікань від е, наших жителів нашого міста. Дійсно, у нас з газовими нашими компаніями дуже дивні стосунки е, за- на рахунок збору інформації з лічильників подачі. Дуже багато викликає, викликає суперечки. Давайте, можливо, створимо ініціативну групу, включимо даних е, представників до цієї групи і разом обговоримо, е, розберемося ситуацію.
Розберемо договора, прочитаємо, тому що я бачив договора по іншому району.
Так. Договора прочитаємо. Ну, що ми сьогодні?
Це питання розглядалось на будь-якій комісії?
Що, що?
Чи розглядалося це питання?
Ні, на нашій комунальній з вами точно не розглядалося.
Я, я тому я питаю. Попер- Попередньо це питання має розглянути комісія.
Є звернення, є звернення суб'єкта господарювання.
Юлія Михайлівна, треба створити таку ініціативу?
Від кого? Який директор стоїть під зверненням?
Юлія Анатоліївна.
Це Вінниця газ.
Але я точно кажу, для того, щоб їм отримати ліцензію, вони повинні мати мережі. Без мереж вони ліцензію не отримають.
Однозначно.
Це...
То де їхня зараз ліцензія ділиться?
Сергій Віталійович, хто Яка
А як? Вони, вони на другу компанію хочуть отримати. Я так
Не друга, друга компанія окремо зареєстрована, яка буде це в майбутньому робити.
Миколаївич,
Для того, щоб наші споживачі не переплачували одній компанії, а потім це виявиться, що це не
Ми вже раз були, що двом компаніям платили, реально. Було.
не ліцензована компанія, а потім другим треба вияснити.
Да, вже було. До речі, засновники е, Газбуту якраз і являється, бившого Газбуту, являється і А Т Вінниця Газ. Також є на то підтвердження.
Давайте є пропозиція перенести на наступну сесію, дорозглянути його, запросити пояснення.
Прошу зняти, так, зняти це
Поступила пропозиція Українського Сергія Віталійовича Вітченко Алли Валентинівни дане питання перенести на наступну сесію, але перед цим створити комісію і включити представника громадської організації Доста Яроша Максима. Ще кого ви хочете в комісію? Хто має бути в комісії?
Ну, компетентні люди, які...
Е, Давайте,
Ну, начальник комунального майна, який повинен
Можливо, винесемо зараз пропозицію створити комісію вже зараз з представників профільних відділів і
Чи майно належить?
Без проблем, буде представник інфраструктури.
проголосувати.
Це, ну, ми говоримо про комунальне майно.
З якого дива? Коли це мережі були комунальне майно?
О, оце вже якби цікаво.
Ми до кожного договору надали вам.
Так, я можу Свою кандидатуру ну, пропоную в комісію в зв'язку з тим, що ми в свій час, коли будували газові мережі, у нас був окремий вихід від е, е, газорозподільчої станції. Ми подавали документи, готували на Л К Р для отримання ліцензії. В принципі, скажімо, поступово я е, ну, дану проблематику в якійсь мірі знайомий.
Пропоную включити в комісію Віту Чобір, голову комісії комунального майна, Матієнка Василя як представника від однієї політичної сили, е, Українського від другої політичної сили, Яроша громадська організація і Засієнка, Засієнка від, від третьої політичної сили. Ще від якої політичної сили бажаючи немає. Хто за те, щоб дана комісія вже завтра почала працювати і на наступному тижні ми провели засідання ради, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно. Хто за те, щоб дане питання перенести на наступну сесію, також прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно. Е, Сідайте, будь ласка, йдемо далі. Е, Марусяк, так, так, про включення до переліку першого типу об'єктів оренди та надання.